Добрий вечір, сильні люди вільного міста. Ситуація в енергетичній інфраструктурі достатньо складна. Ми всі бачили, яку кількість ракет сьогодні ворог запустив по Україні. Тому терміново зупиняємо роботу котелень міста. Це фактично робиться для того, щоб пройти вечірній пік. Температура дозволяє протриматися декілька годин, після цього котельні будуть автоматично за, запущені. І також припиняємо поки що, відключаємо деякі об'єкти водоканалу, воно ніяк не скажеться на а, тому, що вода буде в квартирах, все буде нормально. Нам всім потрібно пройти піки і терміново знімаємо електротранспорт. Якщо цього всього не зробити, тому і місто, мікрорайони міста окремі чи можуть опинитися без світла. Я думаю, що нам важливіше сьогодні прийти вечором, приготувати вечерю, вечерю дітям, підготуватися до вихідних, в тому числі зробити уроки. А котельня і водоканал через декілька годин ми запустимо, все буде добре. Дякую за розуміння, тримаємося.
Сьогодні наше місто і вся Україна прощається із померлим військовослужбовцем Збройних сил України, із Андрійцем Володимиром Миколайовичем. Володимир Миколайович народився в місті Житомирі, проживав також із своєю сім'єю у місті Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер двадцять чотири, після чого працював будівельником на різних підприємствах міста Житомира. Володимир Миколайович буквально з перших днів повномасштабної російської агресії влився в ряди однієї із бригад десантно-штурмових Збройних сил України, де вірно виконував свої посадові обов'язки, брав участь у бойових діях і першим рвався у бій у бойові підрозділи. На жаль, помер, виконуючи службові обов'язки. У вічній скорботі залишилася його мати, його дитина, також брат, рідні, близькі і бойові побратими, які далі виконують бойові завдання на фронті.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш син.
Володимира Христе, Боже наш, і тобі славу віддаємо з безпочатком Твоїм Отцем.
Електросистема України, а зокрема і Житомира, залишається у важкому стані, а ворог не полишає спроб знищити об'єкти живлення. Для деяких установ роботи генераторів не завжди вистачає, тож потрібні більш вагомі технології. Саме такі можуть з'явитися у Житомирі. Вчора міський голова підписав меморандум про співпрацю з міжнародним благодійним фондом Glory U A, який прагне допомогти закупити мегаваттну газову міні-електростанцію.
Ми робимо все для того, щоб закрити питання за допомогою дизельних генераторів великої потужності, але є більш професійна техніка, техніка, яка розрахована на роботу на газу, і вона може працювати там не шість, не вісім, не десять годин, а вона може працювати фактично хоч місяць, хоч два без зупинки. Це висококласне європейське обладнання.
Зараз черга на отримання такого обладнання вісім-десять місяців. Однак представники благодійного фонду запевняють, є можливість отримати міні-електростанцію раніше.
З виробником проведені попередні переговори. Є замовники таких установок, які готові заради певних гуманітарних проєктів в Україні посунутися в черзі. Тобто, грубо кажучи, якась компанія, яка вже придбала таку установку, могла її отримувати ближчим часом протягом місяця, але вони готові в цю чер... свою чергу віддати для об'єктів в Україні, в першу чергу, соціального призначення.
Задля закупівлі такої установки благодійники планують залучати міжнародних спонсорів та партнерів. Вдалий досвід у такому проєкті вже має Ірпінь. Тож, наслідуючи його приклад, те ж саме хочуть зробити і для Житомира.
Якщо ми зробимо гарну презентацію для Житомира, як це зробив Ірпінь, наприклад, Ірпінь вже цей проект починає реалізувати, у них вже там на виході проектна документація, виробник їм погодив, підтвердив одну установку. І, ну, самі австрійці частково покривають безпосередньо ці витрати, тому що, ну, Ірпінь на слуху. Але я думаю, що Житомир на слуху не менше. Житомир важливий для України і логістично, і щоб все ж таки тут життя зберігалося, люди не тікали, не виїжджали, щоб місто працювало.
Вартість такої станції залежить від комплектації, та ціни стартують від шестисот тисяч євро. В першу чергу придбати таку установку планують для медичних закладів міста.
У нас мета Зібрати такі кошти, так, з закордонних донорів для того, щоб у Житомирі лікарня міська, перинатальний центр, обласна лікарня отримали відповідну енергію, безперебійну і також тепло.
Дана установка, окрім того, що своєю потужністю готова виробляти один мегаватт, вона ще виробляє тепло, до того ж дозволяє економити.
Собівартість кіловат електричної енергії на дизельних генераторних установках, вона, зрозуміло, що різна, залежить від потужності, але в середньому на сьогодні вона складає чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять гривень за один кіловат. Тут ціна буде набагато-багато дешевше. І навіть ми всі розуміємо, вже є перші ознаки того, що після нового року буде підвищення, значне підвищення ціни на електроенергію, в першу чергу для комерційних підприємств і в тому числі для бюджетних, комунальних підприємств. Тут ще можливість фактично виробляти для своїх потреб більш дешеву електроенергію.
Розпочали збирати кошти на когенераційну станцію благодійники вже зараз, аби якомога швидше передати її Житомиру. Катерина Волкова, Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.
Так. Крутнулася і пішла додому, а Мурась залишився сам ош... ошелешений. Він не міг повірити Мура... Мурася.
Юний житомирянин по команді старається швидко прочитати якомога більше слів за хвилину, адже так він зможе стати чемпіоном зі швидкочитання. Результат – сто п'ять слів. Такий конкурс проводить управління культури Житомирської міської ради.
Ми третій рік поспіль проводимо конкурс серед дітей «Чемпіон зі швидкочитання». Тому цьогоріч, третій рік, ми проводимо такий захід.
Конкурс триває в рамках Національного тижня читання. Позмагатися можуть діти віком від семи до дванадцяти років. Спробувати свої сили за пропозицією класного керівника вирішила і дев'ятирічна Оленка.
Мені розповіла моя е, класний керівник. Е, Я погодилася, звичайно, тому що я дуже люблю читати.
Дівчина говорить, улюбленого жанру літератури немає, читає усе. Свої шанси оцінює досить позитивно, однак запевняє, перемога не головне.
Ну, мені все, все рівно, як я переможу. Мені головне, щоб це принесло задоволення і перемога не важлива.
Десятирічний Даня також серед учасників. Хлопчик навчається у четвертому класі і з читання має дванадцять балів, тому вирішив не прогавити можливість перевірити себе.
Мені просто цікаво читати, і я прийшов. Ну, я люблю читати книжки про футболістів. Буває, що читаю казки.
Лише за перший день конкурсу комісія зареєструвала близько тридцяти дітей. Кожен приходить заради різної мети, однак свою місію, говорять організатори, вони виконали.
Головна мета – це показати, що В умовах діджиталізації книга – це дуже важливо. По-перше, по-друге, ми хочемо виховати любов у дітей саме до книги.
Взяти участь у конкурсі можна шістнадцятого, двадцятого та двадцять першого грудня з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Реєструватися можна одразу на місці. Фінал проходитиме двадцять шостого числа. Призерів обиратимуть у різних вікових категоріях. На переможців чекають кубки та, звичайно, книжки. Катерина Волкова, Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Окупанти щодня завдають ударів по критичній інфраструктурі, по військових об'єктах і наших позиціях на політичній арені. При цьому Р Ф активно лобіює свої інтереси в ООН, впливає на рішення, які не дозволяють нам досягти миру та постійно зловживає своїм статусом. З двадцять четвертого лютого Росія порушила не тільки конвенції, а й всі статутні принципи, на яких ґрунтується діяльність організації. У зв'язку з цим українці почали масово збирати підписи для виключення Р Ф з ООН. Народна ініціатива запустила петицію, аби забрати у Росії право вето та можливість впливати на рішення Організації Об'єднаних Націй. Підписати її можна, відсканувавши ку ар-код на екрані.